А, всім привіт. Ну, сьогодні хочеться уділити хвилинку уваги до того е, поста, який, та, собственно говоря, вони всі похожі один на одного за Зіньківський радіо еф ем, що там украли трошки грошенят. Я думаю, що е, це не, ну, якби система ціла працює, працює вона на протязі тридцяти років незалежності, чи скільки там більше вже, мабуть. Е, від себе просто хочу, от якраз ця тема, і тут прийшли документи, і в ньому в них оказалась така бумажечка, е, як оживити ліфти. Я просто як свідок цієї гнилої системи, в якій працює депутатський корпус, і, собственно говоря, їхніми руками і грабується це е, ваші податки, ваші гроші. Ну і на сьогоднішній день це все крадеться у військових, е, тобто все направ, всі, всі депутати працюють проти перемоги України, тобто направляючи кошти на різну хрень, аби тільки не на оборону України, на захист України, ну і так далі. Тобто, щоб всі прекрасно розуміли, що це не просто там радіо еф ем, там дорога, там е, е, якісь ремонти, все це просто тупо. Но, що я хочу підкреслити, е, якраз е, та стаття, це я працював директором Ремліфта е, при міській раді Полтавській, і е, був, мені запропонували звільнитися, я відмовився, сказав, я ж повинен, прийшов зробити там, ну, якби лад навести, замінити. І добився того, щоб виділили п'ятнадцять мільйонів на ремонт ліфтів. А, да, виділили нормально все, але потім прийшли і сказали, що ми тобі переносимо, ми перечисляємо п'ятнадцять мільйонів на ремліфту, і ти їх відправляєш на конкретний рахунок, за що ти отримаєш десять відсотків цієї суми. Ну, понятно, що я... мені не потрібно було тих півтора мільйона гривень, а це було, проти мене порушила прокуратура кримінальну справу, тому що я не хотів звільнятися. Врешті-решт, система працює і так воно є.
Це знову ж таки повторяю, для чого я свідок того, як працює депутатський корпус, як працюють депутати, як вони направляють, куди направляють, для чого, з ким діляться і як це. Так от, депутати, які приймають рішення, ну, як мінімум десять відсотків з любої суми, яка направляється на любу програму, вона просто крадеться. Але доходить до тридцяти відсотків бюджетних коштів, до тридцяти відсотків забирає. Ну, ви ж розумієте, да? Зіньківська міська рада прийняла рішення, реалізувала проект еф ем, копійка пішла, должна ж остатися тут в міській раді, комусь там явно, в районній раді, обласній раді і дійти до Верховної Ради, в основному ж головному спікеру депутатів, де, тобто депутат Верховної Ради повинен цей конвертик уже якби занести туди, куди треба, ну, чи собі забрати, то вже я не знаю далі, що по судьбі цих коштів, але не стройте ілюзій. На протязі всіх років депутатська система так і направлена. Тобто дякуємо депутатам за те, що вони е, так працюють, не прикладаючи рук, ну і напрягаються, рискують, порушуючи всі закони, всі моральні закони, ну і так далі. От така. Так що Радіо еф ем там, ну, те, що це підготовка до виборів, якби безплатна реклама, це теж вірно, теж вірно. Як ви думаєте, вони ж будуть нести зразу прямі виходи, розкази, який він вишиванку ще там надіне для того, щоб фото зробити, що він ось виступав по Радіо еф ем, розказував, яке щасливе майбутнє буде у е, населення Зіньківської громади там чи десь якісь інші. Ну, така ситуація через те, е, якщо ви змирились з тим, що вас грабують, ну, тоді б краще нічого постити не треба, просто так закрили. Я, чесно говоря, вже розумію, що е, якщо народ не хоче, е, як вірніше передав права депутатам і від вашого імені вони вас грабують, ну, це ж таке, е, пред'яви виставляти нікому. І тоді немає сенсу просто засирати е, соціальні мережі такими постами. Ми всі знаємо, що вони крадуть, ми з цим погоджуємося, ну і а що робити?
Так нам хочеться. Ми так привикли. Так нас навчила комуністична партія. Вона нам світить, вона нас веде в путь. А цей послідовник комуністичних, комуністи, комуніста батька, син продовжує його традиції. Ну, така ситуація. Ну, ладно. Розібрались, розібрались. Все, поставили крапку і все. Якщо прийдуть люди якісь, які готові е, зробити для України, для українців щось краще, вибирайте їх. А поки мирного неба, надія зараз тільки на свідомий люд е, світового простору. На все добре, побачимося.